Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
На дрони, які провадить благодійний фонд «Ангар Україна», директорка якого Ольга Валянік до нас зараз приєднується. Пані Олю, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про цей збір, на які саме дрони, для яких підрозділів ви збираєте?
Так, власне, Дронобанк – це постійно діючий збір нашого фонду. Кінцевої суми збору немає, адже запити від військових частин ми отримуємо постійно. Нині у нас є в черзі близько 22 військових частин, які очікують на різноманітні дрони. Це і мультироторні дрони, це і оптоволоконні дрони, це дрони FPV та дрони розвідувального характеру типу Mavic та Mavic 3T, Mavic 4T.
Угу. Ну, наші глядачі вже починають долучатися, ще на попередньому спікері це робили, вже 18 тисяч гривень є. Люди добрі, хто має змогу задонатити, хто має змогу розпочати цей зимовий день з підтримки Сил оборони України, то долучайтеся, уся інформація на екрані, це QR-код, номер банки, великий збір фонду «Ангар Україна», постійно діючий на дрони для Сил оборони України. Олю, за вашими спостереженнями, як потреби наших військових змінюються з часом в плані їхніх звернень до вас? Що ви фіксуєте?
Власне, раніше більше просили засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб захищати себе від ворожих дронів. Нині є гостра потреба у саме розвитку екосистем безпілотних систем. Це і дрони різноманітного характеру, це і окуляри, це і антени, це і засоби живлення, тобто генератори, екофлоу, щоб підтримувати цю екосистему сталою. На фронті постійно є потреба в автівках, це типу автівки типу пікап, буси 4х4, оскільки через велику активність ворожих дронів в небі зараз наші захисники та захисниці досить часто втрачають майно. Тому я закликаю всіх долучатися до підтримки на різноманітні збори, які потребують.
Угу. Так, у нас трошки перебої з звуком, але я сподіваюся, що наші глядачі вибачать нас за цей технічний момент і ще активніше долучатимуться до цього збору за QR-кодом, за номером картки, аби підтримати великий збір на дрони для різних підрозділів. Пані Олю, наскільки складніше зараз стало закривати збори? Цей збір безрозмірний, але тим не менше залучати людей до благодійності. І як ви даєте раду цій проблемі, коли непросто?
Так, власне, кошти залучати стало складніше, оскільки людей і коштів немає, і дехто, скажімо так, втомився донатити, але я закликаю цього не робити, оскільки наші військові потребують від нашої допомоги, бо вони єдина наша надія.
Так.
Ми Ми в своїй діяльності робимо різноманітні речі для того, щоб заохотити наших донаторів скидати кошти на військо. І, власне, одним із таких речей є буфон. Це така своєрідна монета, коін, бойовий фонд. У 40-х, 50-х роках повстанська армія давала українцям ці монети як символ того, що у вільній Україні ці монети матимуть реальну вартість. Тож, власне, ми запровадили таку символічну відзнаку для наших донаторів. І хто задонатить 50 тисяч гривень, від 50 тисяч гривень може отримати, власне, такий коін. Тому хто сьогодні закине таку суму, пишіть, будь ласка, в коментарях ваш номер телефону, ми з вами обов'язково зв'яжемося і відправимо вам нашу символічну відзнаку буфон.
Супер, Олю, дякую вам дуже за те, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Це була Ольга Валянік, директорка благодійного фонду «Ангар Україна», у якого є дронобанк, постійно діючий збір на дрони для підрозділів Сил оборони України.